Вітаю! Мене звати Marharyta Kaliuzhna, і я тьютор G C S E English Language and Literature для дітей з України в Англії. І, як я говорила раніше, розпочинаю серію безкоштовних лекцій, практичних завдань для наших дітей, щоб полегшити їх навчання в, і підготовку до G C S E. І, відповідно, перше, що ми маємо з'ясувати, це структуру, структуру документів, які будуть запропоновані на екзамен. Чому це важливо? Тому що це, по-перше, знімає тривожність наших дітей, а по-друге, дає розуміння того, що від них вимагають. І в зв'язку з тим вони вже можуть планувати свій час, планувати свої відповіді і більш якісно підготуватися до самих екзаменів. Тож розпочинаємо Paper one, Paper two Language. Запрошую.
Таким чином, у нас є Paper one, у нас є Paper two, і маємо розуміти, що коли ми вивчаємо англійську мову як іноземну, то ми розглядаємо наступні види мовленевої діяльності: говоріння, аудіювання, читання і письмо. В даному випадку ми маємо зосередитися лише на ось цих двох, на читанні і письмі. Але в чому є фішка, яку ми маємо розуміти і допомогти з цим нашим дітям? Що в Paper one ми розглядаємо Creative Reading and Writing, тобто ми розглядаємо креативне читання і письмо, а в Paper two ми розглядаємо Viewpoints and Perspectives. Тобто, що це має означати? Коли ми говоримо про Creative Reading, то це нам мається на увазі, що це нам даються тексти для навчання, щоб ми визначили, яка структура тексту, який сюжет, які художні засоби там автор вжив, щоб передати ту або іншу думку. Коли ми говоримо про різні точки зору, про viewpoints and perspectives, то ми маємо розуміти, що має, у нас є якийсь предмет, якась точка, якесь абстрактне, абстрактний іменник, тобто щось таке абстрактне, на яку ми маємо глядіти з різних точок зору. Тобто хтось може побачити це з лівого кутка, хтось побачить з правого кутка, і це буде, має відображатися, що дитина це розуміє, що є якийсь один предмет, але на нього можна поглянути з різних точок зору, з різних перспектив і це довести. Це важливо.
І у нас тоді йде дві секції. Перша секція – це секція A і секція B. Секція A якраз вона присвячена саме читанню, секція B – письму. Точно також і тут секція A – це про письмо, про читання, перепрошую, а тут про письмо. Різниця в чому? У нас є тут fiction, тобто це художня література, художня література, художня. А тут у нас non-fiction, це не художня література. Що це означає? Це можуть бути статті, це можуть бути якісь щоденники, листи. І, відповідно, тут у нас є один уривок, а тут у нас два уривки, які ми маємо прочитати, діти мають прочитати і проаналізувати. Відповідно, до читання у нас є чотири питання, Paper one і Paper two, по чотири питання. Перше питання, вони тут схожі, бо вони мають на увазі, що дитина може зорієнтуватися в визначених лініях, строчках тексту, які дається під час екзамену, і визначити чотири факти. Тобто це пошукова діяльність. Тут важливо розуміти, що таке факт, і саме, що вимагають екзаменатора, щоб дитина написала. Тобто тут у нас чотири факти і тут чотири факти. Є різниця лише в їх подачі. Але ми це додатково розглянемо практично. Далі у нас йде питання друге і питання друге. Тут у нас є, як письменник використовує мову, usage language. Тобто це художні засоби. Тут у нас як ем, два письменника щось показують. Тобто це про те, що ви маєте визначити, діти мають визначити факти і їх показати, як ці факти а, інтерпретують письменники, порівняти. І це на порівняння. Далі у нас іде питання третє і питання третє. І ось тут у нас запитує про структуру текстів. Структура текстів. Найчастіше це може бути, що zoom in, zoom out, shift and focus, тобто ось тут. А це про це. А тут у нас знову ж таки use, use language, тобто це про художні засоби.
Таким чином ми можемо бачити, що питання третє і питання друге, вони ось тут схожі, вони майже однакові. Далі у нас йде питання четверте і питання четверте. Тут у нас дається певне твердження, яке має учень довести. Тобто це звичайне традиційне есе, яке ми маємо написати. Тобто тут у нас твердження довести. Тобто твердження довести. А тут у нас теж є дві точки зору, і як ці точки зору саме розкриває автори. Тобто це теж є твердження, яке має учень довести, але в порівнянні. І тобто таким чином у нас вже визначається, які типи есе нам потрібно застосувати під час підготовки. Далі у нас йде секція B, секція B, і це саме ось тут уже ми говоримо про письмо. І тут у нас є креативне письмо, тобто це все, що дитина ось тут написала, все, що вона визначила, структуру, художні засоби, вона має застосувати ось тут. Тобто вона пише або історію, або опис малюнку. А тут, в даному випадку, дитина має написати статтю, промову, лист або, знову ж таки, есе для того, щоб висловити свою точку зору. Тобто тут більше застосується а, переконливе есе. Чому важливо ще розуміти структуру і що вимагають під час екзамену? Тому що і тут у нас є вісімдесят балів максимальних, і тут максимально вісімдесят балів. Але звертаю вашу увагу, і це важливо, що тут у нас є сорок і тут сорок. Але це одне завдання, а тут цілих чотири. Те ж саме і тут. Тут сорок балів і тут сорок балів. Тут одне завдання, тут цілих чотири. Коли дитина починає писати, вона починає писати з першого, другого, тобто послідовно йде. Я завжди говорю, щоб звернули увагу на те, що, можливо, краще розпочати з кінця, тобто йти з питання креативного письма з сорока балів, а потім вже повертатися, наприклад, до питання четвертого або третього, восьмого, тобто в зворотному шляху. Деякі діти, коли тренувалися, то вони обирали, наприклад, питання четверте, потім питання перше і потім вже йшли в послідовності. Також і тут зверніть увагу, що найбільше після сорока йде питання четверте шістнадцять балів, потім дванадцять, тут вісім і тут чотири. Теж можливо йти в зворотньому напрямку.
Ще на що б хотіла звернути вашу увагу, що часто є такий критерій про граматику. Батьки запитують найчастіше, що граматика, граматика страждає. Хочу звернути вашу увагу. Звичайно, потрібно писати правильно структуру, структуру речень підбирати, складні, чергувати з простими реченнями. Але це у нас в Україні це більше називається, коли ми пишемо в українській мові літературі про твори, і це визначається зміст твору і граматика, і ставляться дві оцінки. Тут є це те ж саме, але от саме creative writing, тобто в творчому письмі. І тут у нас зміст буде двадцять чотири бали, а граматика шістнадцять. Також тут те ж саме, зміст двадцять чотири бали, граматика, тобто це називається як технічні засоби, буде шістнадцять балів. Ще що важливо, коли ви будете писати, говорити, проглядати свої відповіді, то звертаю вашу увагу на питання четверте в обов'язковому порядку, тому що в питанні, самому питанні є підказка до того, про що самі тексти. Тобто тема самих текстів, вона є і звучить в четвертих питаннях. І самі питання п'яті, вони також є чимось по аналогії створені, що вони, вони відповідають змісту самих текстів, тематиці самих текстів, що вам пропонуються під час екзамену. Тому а, раджу для себе напрацювати послідовність а, відповідей на питання і ще раз порівняти для себе і з'ясувати точно, що ви розумієте, що від вас вимагають в кожному питанні, що це у нас творче, творче читання і, відповідно, це письмо. Рухаємося далі. До наступної зустрічі. Дякую.